Запрошуємо усіх уболівальників на черговий перегляд мастера ай ті ліги. Правда, це гратимуть клуби у першій ай ті лізі. Мирослав Паньків віддає передачу Шапошнікову сезону. Зараз атака два в один. Тому можуть спокійно кидати каменем і горох. Тоган, його удар. Все контролює Микита Позаду. Роман Заєць, помилка Пастушок. Ще одна спроба пробити по пустим воротам, але Остап Пукальський так поступилися команді Ті Джі Кіс минулого тижня. Як зараз це пам'ятає, Заєць на ударній позиції. Під ближ цієї вивіски. Для Smart Rockstars. Одна перемога. Удар один нуль. Роман Заєць відкриває лік забитим голам у зустрічі. Потужно з лівої. Звично для себе. З цієї позиції знову Заєць, переведення на лівий фланг. Атакує Мирослав Паньків, рикошет, м'яч у воротах, Остап Пукальський. До речі, дуже хороший сезон від Остапа. Хотів знайти дев'яносто дев'ятого номера, але у підсумку м'яч опинився в ногах представників команди Тех один. Роман Семенів, ударна позиція. Стріляє з гострого кута і відзначається хорошим ударом. два один у зустріч. Стрига матиме місце у цьому поєдинку. Але Заєць, згаданий мною нещодавно, пішов у відбір. Може пробити. Ось таке враження, що зараз Заєць не побоявся ані Вовк. Немає сьогодні Юрія Пилипіва. Ну, в цілому я не бачив по ходу цих змагань, аби обидва голкіпери. Пастушок, пусті ворота, удар два два! Покарав Пастушок Сороку, яка сіла йому десь на плече. Хлопці Станкевича. Ну і зараз Тоган, пусті ворота. Хороший удар! М'яч у сітці три два. Дмитро Тоган виводить Тех один у лідери. Ігор Кудінов. Говорив. Чотири хвилини до перерви. Тоган віддає передачу. Ще одна атака, як Smart Rockstars. Пробиває під ближню стійку на добиванні. Остап Пука. Я гадаю, ті люди, які активно слідкують за футболом, футзалом. Атака через центральну зону. Удар по воротам. Швидше стартувати. Обробляти передачі партнерів. Зараз Заєць в дотик на Микиту Шапошнікова. Забарилися. Жовто-чорні, удар від Повертаються команди до перипетій другого тайму. Тех один. Заєць дуже активно. Праворуч Остап Пукальський може пробивати з цієї позиції. Пукальський немає взяття воріт. Фініш. Ну це такий жарт. Само собою ми розуміємо, що ми щасливі жити в епоху двох відомих сучасних. Вся вивіска. Повірте, трансфери у цьому турнірі ще будуть. Юрій Лучків пробиває у дальній кут, Пастушок стелиться у передачу. На правий фланг там Мирослав Паньків в один дотик.
Шапошніков. Його вистріл. Інтригу в подальшому. За збереження своєї прописки. Пастушок. Заєць, ударна позиція. Пробиває протихід. Шапошніков! М'яч у воротах Остап Пукальський. Ну десь до цього йшло. Аплодує. Так, тримає десь кулаки команда Інкора, аби сьогодні Тех один. Попередження учасників сьогоднішнього поєдинку. Удар головою. Це конкретно можна лише одне. Він підсилив гру. Чудова гра від Валерія Колишкіна. Удар під ближню стійку від Миколи. Кулю. Тут же зворотня атака від Тех один Юрій Лучків. Перед ним чимало простору. Удар! Голу не буде. Мирослав Паньків на Романа Зайця. Прогалини у захисті команди Тех один. В тому чи іншому випадку. М'яч під контролем у Дмитра Тогана. Той, до речі, частенько забивав з таких відстаней по ходу нинішніх змагань. Не пропустіть, там буде на що подивитися. Передача праворуч на Мирослава Паньківа. Той може стріляти з цієї позиції, однак п'яному жовто-чорні намагається якомога частіше використовувати фланги Паньків. Пукальський. Удар Шапошніков! Гол! Микита забиває, можливо, вкрай необхідний м'яч для себе у кар'єрі. Як завершувались два попередніх матчі. Василь Ставінський на Дмитра Пастушка. Удар по воротам від Юрія Лучківа. І тут же м'яч тримає під контролем колектив Ігоря Кудінова. Зараз виманили на себе Юрія Лучківа. Остап Пукальський у центральній зоні. Вихід три в два. Потрібно знімати питання Мирослав Паньків. Залишається разом із нами під час цього прямого ефіру. Мирослав Паньків зупиняє кулю. Зараз важливо ось залишитись на м'ячі. Передача на дальній кут. Удар Валерій Колишкін знімає остаточно усі питання щодо переможця. п'ять три. Смарт Рок зірки здобувають звитягу. Також вони сьогодні.